Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті тример фірми Philips, модель M G п'ятдесят сім двадцять. Не вмикається, не працює зовсім, ніяких признаків. Так, знімаємо ножі, вмикаємо, пробуємо штовхнути, є якісь признаки, похожі на двигун. Так, розбираємо, викручуємо гвинти пластини кріплення ножів. Виймаємо її. Так, далі знімаємо кришечку верхню, акуратно, щоб не зламати фіксатори. Так, виймаємо її. Так, все запоминаємо, в якій послідовності розбираємо. Так, далі у нас є ось такий елемент, теж його знімаємо. Так, а далі думаємо, як нам добратися. Так, все, все зафіксировано так, що ніде не знайдеш, ні гвинтів, нічого нема, але є фіксатори. Так, я їх знайшов, натиснув. Так, далі ми знімаємо штовхач вимикача. Так, і прочищаємо трішки від сміття. Далі натискаємо на весь вузол. Я вже розфіксував його. Так, виймаємо його. Ось так він виглядає зсередини. Так, ще треба роз'єднати один елемент з них. Так, далі я в процесі крутіння замітив, що інколи появляється робота. Бачите, коли ми крутимо одну частину від другої, появляється робота. Так, знімаємо направляючу штовхача вимикача. Так, знімаємо цей вузол. Так, далі ми дивимося, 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 як його розібрати. Там знутрях є фіксатори. Фіксатори, їх ми нажимаємо в цьому місці викруткою батарею теж прийшлось зняти, і у нас виходить весь вузол з двигуном і з усім начинням. Так, ось так він виглядає. Далі при вмиканні у нас то робить, то не робить. То робить, то не робить. Шатаємо вузол, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас відірваний дріт. Від вібрації його відірвало. От і весь ремонт, друзі. Розбирається так довго. Так, зачищаємо провод і запаюємо його якісно, щоб більше не відпадав. Так, перевіряємо ще раз. Вмикаємо, трясемо, крутимо, все норма. Так, далі ось ці фіксатори, які не давали нам вийти цьому вузлу, щоб ви знали, де вони знаходяться. Так, далі вставляємо все в корпус і натискаємо до щелчка. Так, почули. Так, далі одіваємо шток вимикача, направляючу.
штовхача. Так, далі весь вузол вставляємо в основний корпус і теж фіксуємо з щелчком. Так, є. Далі вставляємо на своє місце штовхач вимикача. Так, перевіряємо, все працює, резинку одіваємо. Так, верхня кришечка. Вибачте, зараз фокус. Так, пластинка кріплення ножів. Так, сам ексцентрик вставляємо. Так, все. Перевіряємо ще раз, все працює, все норма. Так, шатаємо, трясемо, перевіряємо в екстремальних умовах. Так, далі одіваємо на своє місце ножі. Так, одіваємо ще раз, перевіряємо і, звісно ж, перевіряємо в роботі. Так, ну а, звісно, перевіряти буду на собі, на руці, волосся небагато, не жалко. Так, все працює, стриже, все дуже гарно працює. Все, друзі. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних ремонтів. На все добре. До побачення, до нових зустрічей.